Вітаю! Сьогодні ми будемо гачкувати сніжинку на десять рядів з рельєфними елементами. Вона буде, ну ви побачите, не буду вас зарані лякати. І так, починаємо ми з магічної петлі і трьох повітряних петель. один, два, три. В петлю маємо пров'язати дванадцять стовпчиків. Перший в нас вже є. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Перевіряємо. один, два, три, чотири. Є дванадцять. Затягуємо, знаходимо потрібні нам ниточки. Є. Тепер хвостик. Ось так. З'єднуємось в третю повітряну петлю сліпою. Петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду за три петлі підйому попереднього ряду, дві повітряні петлі, стовпчик рельєфний без накиду за наступний стовпчик, дві повітряні петлі. І так над кожним стовпчиком в'яжемо рельєфний без накиду, а між цими рельєфними по дві повітряні петлі арку робимо.
Ось так. По колу. Так, пройшли ряд, з'єднуємося в рельєфний стовпчик перший сліпою петлею. Ще одна сліпа петля в наступну арку. Петля підйому, стовпчик без накиду в арку. Дві повітряні петлі. Стовпчик без накиду в наступну арку. Дві повітряні петлі. І так обходимо по колу. На даний момент складного поки нічого не було. Ну і в принципі, якщо ви знайомі з рельєфними стовпчиками, тут це буде досить легко. Так, і ще з'єднуємось в перший стовпчик без накиду, переходимо в арку, повітряна петля підйому, стовпчик без накиду, цю ж саму арку. Це ми вже четвертий ряд робимо. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду, арку. Один, два, три. І так по колу. Зустрінемось в кінці. В нас осталось зробити останню арку, а її ми робимо однією повітряною петлею і стовпчиком з накидом в наступний стовпчик без накиду. От тут вже буде весело. Петля підйому, стовпчик без накиду, два накиди, і ми так спускаємося от сюди. То дивіться, у нас є арка, під нею стовпчик без накиду і під ним знов арка. І ось тут рельєфний стовпчик. От за нього ми і чіпляємось.
Ось так. Три повітряні петлі, два накиди і знов рельєфний стовпчик з двома накидами за цю ж, цей ж самий стовпчик. Стовпчик без накиду в наступну арку. Два накиди, стовпчик рельєфний з двома накидами за наступний рельєфний стовпчик без накиду. Щоб було зрозуміліше, от у вас є арочки з двох повітряних петель і рельєфними стовпчиками без накиду. Потім арочки по три повітряні петлі. І знову арочки по три повітряні петлі. Ви зараз ось тут. Потім рельєфний стовпчик з двома накидами спускаєтесь і за ось цей рельєфний стовпчик без накиду. Тобто, ну, прям наступний. Коли у вас буде ваша робота в руках, це буде зрозуміло і не так страшно, як дивитись на це відео. Чесне слово. От і так далі. Після рельєфного стовпчика три повітряні петлі, знов рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду в наступну арку. Два накиди, рельєфний стовпчик за наступний. Ось таких елементів ось, у вас має вийти дванадцять. Ми їх зробили два, третій почали. Так по колу. В кінці ви зв'яжете рельєфний стовпчик з двома накидами і з'єднаєтеся в стовпчик без накиду. Так, ми дійшли до кінця. Тепер з'єднуємося. Стовпчик без накиду. Переходимо сліпою петлею в рельєфний, дві повітряні петлі, а ще краще одна і рельєфний стовпчик без накиду навколо рельєфного стовпчика. Дві повітряні петлі, Фокус. Так. І це в нас вже буде перший рельєфний стовпчик з накидом. Повітряна петля. І тепер пишний стовпчик з, ну і буде, це було три, да? чотири, п'ять накидів. Ось так. Повітряна петля. Рельєфний стовпчик. Так, режисер дома. <laughs> Ось таким чином. Якщо у вас пишні стовпчики ну ніяк не виходять, хай будуть попкорни. Тобто це не принципово, як вам більш подобається. Мені пишні стовпчики. Ну, тут саме, власне, в даному дизайні. Далі рельєфний стовпчик за наступний, повітряна петля і знов пишний стовпчик. один, два, три, чотири, п'ять. Рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик. І ще один за наступний. І так по колу. Ось у вас уже їх два. В кінці гачкуємо рельєфний стовпчик і з'єднуємося в другу повітряну петлю. Так, з'єднались в другу петлю підйому. Тепер сліпою петлею переходимо в арку. Три петлі підйому, стовпчик недов'язаний з накидом в наступну арку за пишним стовпчиком, ну або за попкорном, дивлячись кого як. Накид, рельєфний стовпчик навколо рельєфного стовпчика. Тепер три петлі разом. шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид, недов'язаний рельєфний стовпчик, накид, недов'язаний стовпчик з накидом в арку, ще один стовпчик в наступну арку і ще один рельєфний.
Разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І так над кожним пишним стовпчиком ми робимо ось таку листочок. Ну, якщо так, око. Коротше, обв'язуйте по колу, в кінці я покажу, як закінчити. Молодці, ще трішки. Тепер накид, останній рельєфний стовпчик, ми його не дов'язуємо. Тепер знаходимось тут, тут три петлі, які разом ми пров'язували, і оце все діло ми з'єднуємо. Повітряна петля, рельєфний стовпчик без накиду навколо нашої вершинки. Чотири повітряні петлі, один, два, три, чотири. Стовпчик з накидом в третю повітряну петлю, але простіше відрахувати звідси один, два, три і в четверту. Такий вам невеличкий лайфхак, щоб тут не шукати, де там перша петля. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в наступну петлю. один, два, три, чотири. Рельєфний стовпчик без накиду навколо вершини. один, два, три, чотири. Накид. один, два, три, четверту. Стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі і в наступну петлю ще один стовпчик з накидом. От ми формуємо ось такі арочки. В кінці будете гачкувати один, одну повітряну петлю і стовпчик з накидом в рельєфний стовпчик. Так, ми в кінці ряду, повітряна петля, накид, і я буду гачкувати подовжений стовпчик з накидом. А ви можете зробити дві повітряні петлі, а потім стовпчик з накидом. Ну, тобто, кому як незручно. Повітряна петля, стовпчик без накиду, арку. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну.
Три повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку між двома стовпчиками з накидом. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом в цю ж саму арку. Один, два, три. Стовпчик без накиду в наступну арку. Один, два, три. Стовпчик без накиду в наступну. Один, два, три. Стовпчик з накидом між двома стовпчиками. Один, два. Стовпчик з накидом сюди ж. Один, два, три. Ось так по колу. Ну, в кінці тут легко. Арку закінчити і з'єднатися в стовпчик без накиду. Так, вітаю! Зараз буде останній ряд. Сліпою петлею переходимо в арку, петля підйому, стовпчик без накиду в арку. Так, трішки треба посунути його. Ще один стовпчик без накиду, піко з трьох повітряних петель. Тут я з'єднуюсь в дві напівпетлі, щоб піко було рівно по центру. І стовпчик без накиду в цю ж саму арку. Так. В наступну арку три стовпчика без накиду. Один, два, три. Рельєфний стовпчик без накиду навколо стовпчика з накидом. Дві повітряні петлі. Ой, вузлик. Ну-ка, не та. Ну, ха, боротьба з вузликом завершена. Я виграла. <laughs> Стовпчик з накидом в арку, повітряна петля, стовпчик з двома накидами, чотири повітряні петлі, два, три, чотири. Ось тут піко робимо в повітряну петлю. Ще одна повітряна петля, два накиди, в цю ж саму арку, повітряна петля, стовпчик з накидом В арку дві повітряні петлі і стовпчик без накиду. Ну, переходимо в наступну арку, три пов... в арку з трьох повітряних петель, три стовпчики без накиду. Ось так. Все, дійшли до центральної арки. Два стовпчика без накиду, піко, один, два, три. Це піко ми робимо за ось ці дві півдужки. Стовпчик без накиду в цю ж саму арку. І, власне, все. Ось так. По колу з'єднуємось, закриваємо хвостики і блокуємо. Такий вигляд має вже на блокуванні ця сніжинка. Мала її показати сьогодні вам її готовою, тобто в кінці відео, типу, але воно ніфіга не сохне, тому ось так. Всередині ще я прикріплю кабошон. І буде такий чудовий набір. На цьому все. Дійсно все. Легких вам петельок і до зустрічі вже, напевно, завтра з новою сніжинкою.